Доброго дня, вітаю вас. В цьому відео до вашої уваги буде представлена так звана концепція е, або методика трьох кошиків. Про що ми тут будемо розмовляти? Ви могли не раз чути від різних фахівців по фінансах про те, що у світі існує понад шістдесят тисяч різних фінансових інвестиційних інструментів. І це насправді так, але що нам важливо? Нам важливо навчитися сегментувати ці інструменти і розуміти, а яке ж завдання вирішує кожен з цих інструментів. І щоб це зрозуміти і навчитися робити, зараз ми розглянемо так звану методику трьох кошиків, згідно з якою ну, кожен з десятків тисяч різних інвестиційних інструментів можна помістити в якийсь конкретний кошик. І перший кошик, в якому в більшості випадків зосереджені всі основні активи, це кошик розгону капіталу. Ну, перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про інструменти розгону капіталу, звичайно, що це акції. Тобто ми маємо завдання купити умовно щось за долар, а продати за два, а краще за три. Звичайно, не завтра, а через деякий період часу. До кошику розгону капіталу, безумовно, можна віднести любий бізнес. Хоча у більшості випадків ми так не мислимо та не асоціюємо свій бізнес з інвестиційним інструментом. Хоча абсолютно точно він є таким. Адже у бізнес ми інвестуємо наш основний ресурс, наш час, нашу енергію. Тому досвідчений підприємець, там правильний підприємець, природньо, що більшу частину грошей, коли бізнес приносить дохід, реінвестує, тобто вкладає назад не лише, не лише назад в свій бізнес. І саме цим він радикально відрізняється від підприємця-любителя. Тому що якусь частину від того доходу, який генерує його бізнес, підприємець розподіляє на якісь інші кошики та якісь інші інструменти. Тим самим знижується ризик того, що якщо у бізнесі піде щось не так, а ми розуміємо, що таке може статися, таке буває. Якщо у бізнесі щось не так, то він має інші інвестиційні інструменти, які забезпечать йому, підприємцю, збереження пасивного прибутку і зростання капіталу. Отже, перший кошик – це кошик розгону капіталу. На етапі життя, поки ми активно заробляємо, то всі гроші в рамках першого активного кошика ми інвестуємо і реінвестуємо. Тобто наше основне завдання – зробити так, щоб цей капітал максимально зростав. Тобто зростити розмір капіталу до максимально можливої суми, яка відповідала б нашим очікуванням за пасивним доходом.
А який же другий кошик? І яке завдання з його допомогою ми будемо вирішувати згодом, коли почнемо замислюватись на тему нашого пенсійного забезпечення і отримання пасивного доходу для забезпечення себе в похилому віці, коли в нас вже не буде активного доходу. Саме цей другий кошик стане нашим основним джерелом для життя. Тому друга стратегія – це так звана рентна стратегія або рентний кошик. Це зовсім інший набір інструментів та ідеологія цього кошику зовсім інша. Її завдання – зберегти наш капітал, розмір капіталу в тому ж приблизно розміру, який в нас є. Наприклад, якщо зараз у нас іде перший етап – це розгін нашого капіталу, то нам потрібно, щоб з року в рік він збільшувався. Тобто ви його займаєтеся тим, що ви його нарощуєте, ростете. То в рентному кошику наше завдання зробити так, щоб капітал у нас залишився і не проїдався. А ви б отримували пасивний дохід, який би вам був достатній для покриття ваших витрат. Чому це так важливо? Пропоную розглянути дуже просту історію. Ви плануєте вийти на пенсію шістдесят років і накопичили, наприклад, ну, мільйон доларів. Це величезні гроші. Ви його накопичили, вам шістдесят років, і у вас є один мільйон доларів. Ну, звичайно, що у вас також хороші витрати. Ви звикли жити ж повноцінно. Ви витрачаєте умовно по, ну, давайте так, по десять доларів у місяць. Але при цьому ви не користуєтеся інструментами другого рентного кошика. Що станеться в такому випадку? Ви почнете цей мільйон потихеньку проїдати. І ось пройшов перший місяць – мінус десять тисяч доларів. Пройшов перший рік – мінус сто двадцять тисяч доларів. Пройшло п'ять років – мінус шістдесят, шістсот тисяч доларів. Минає дев'ять років, і з вашого мільйона нічого не залишилось. І це страшно. А мета рентного кошика – це таке використання капіталу, щоб розмір капіталу в жодному разі не зменшувався. Тому потрібно зробити так, щоб ви з цього мільйона доларів, розмістивши його в рентних інструментах, отримали пасивний дохід в межах там, ну, п'яти-семи тисяч доларів. І це абсолютно реально зараз з тими інструментами, які є на ринку. І ось в такому випадку ви щомісяця будете виймати ці п'ять-сім тисяч доларів, ну вже не десять, менше, п'ять-сім, але мільйон у вас лишається. І минає три роки, п'ять років, десять років, а у вас цей мільйон, як і був, так і залишився. Він у вас зберігся.
Як бачите, мета рентного кошика в тому, щоб забезпечити приблизно плюс-мінус стабільність капіталу і виймати звідти постійно гроші на своє життя. На відміну від рентного кошика у, у першій категорії, згадуємо, да, коли ми робимо розгін капіталу, то ми гроші не вилучаємо звідти взагалі, бо інакше не працюватиме закон складних відсотків, адже це головний мультиплікатор, головний інструмент для розгону капіталу. Тепер порозмовляємо про третій кошик, який ми виділяємо окремо, адже це кошик регулярних внесків або ануїтету. Це найбільш консервативна частина портфеля, який класична школа фінансової грамотності рекомендує взяти за основу як фундамент всього нашого інвестиційного портфеля. Повторимо. Базова стратегія розумного інвестора полягає в тому, що ми в, в активних роках свого життя використовуємо два кошики. Перший – розгону капіталу і третій – регулярних внесків. Використовуємо ці два кошики в такій пропорції, яка підходить під наш ризик-профіль. А потім наше завдання у певний момент, а у більшості випадків це момент відходу від справ, тоді, коли ми збираємося жити вже не на активний дохід, а на пасивний дохід, вивести накопичений капітал з цих кошиків, кошика розгону капіталу та з кошика ануїтетів або регулярних внесків, і зосередити всі свої активи вже в другому кошику, кошику рентних інструментів. Потрібно зрозуміти, що наша мета і головний кошик, і це саме рентний кошик, а два інших є допоміжними. Тобто завдяки їм ми розганяємо наш капітал в активні роки життя, а потім зосереджуємо його в рентному кошику. Ще кілька слів про третій кошик ануїтету, або, іншими словами, я для простоти назвав би третій кошик – це кошик з захистом вашого капіталу. Тому що, з іншого боку, звичайно, одним третім кошиком ми не вирішуємо завдання розігнати капітал. Але ви повинні пам'ятати, що чим вища прибутковість інструментів, тим вищі ризики, які ви несете. І якщо у першому кошику там переважно ті інструменти, які мають потенціал найвищої прибутковості, це бізнес, це акції, то вже в третьому кошику також елементи розгону та збільшення капіталу, але вони максимально захищені. Якщо раптом ви вклалися в акції якихось компаній, що розвиваються, або в якісь бізнеси, та ще ну, в якісь інші інструменти, і так сталося, ну, що не вийшло там, То ось саме для цього обов'язково має у вас бути третя застрахована частина кошика безпеки у вашому зростанні. Тому що все може бути. Може статися світова криза, війна, а це ми зараз реально бачимо за вікном. І ті наші інвестиції, які ми робили в агресивні інструменти, ставка на них не зіграла. Але у нас лишаються резервні варіанти, які ще інструменти, а ми вам про них розповімо в наступному модулі. А зараз нам дуже важливо, щоб ви ось це усвідомили, що у вас на етапі розгону капіталу має бути два кошики. Перший – це кошик зростання, а також третій кошик – заощадження, захисту та збереження. Це ваші інструменти зараз на даний момент для накопичення капіталу. І чому, наприклад, в третьому кошику має бути регулярна програма? Бо вона передбачає туди певні регулярні інвестиції. Ми ще докладно розповімо вам про цей інструмент пізніше, в наступному модулі, але щоб у вас склалося розуміння, чому важлива саме регулярність. Тому що, коли ви регулярно інвестуєте в ті чи інші інструменти на фінансових ринках, то, то ви повинні знати, що і зрозуміти, що всі фінансові ринки, вони є волатильними. Пам'ятаєте, ми про це вже розмовляли. Тобто вартість активів залежить від певних циклів. Та сама нерухомість то зростає, то падає. А на фондовому ринку може бути бичий тренд, коли ринок росте, або медвежий тренд, коли ринок падає. І тільки коли ви регулярно одну й ту саму ж суму інвестуєте у певні інструменти, то реалізується стратегія усереднення. І тоді вам все рівно, ринок зараз внизу чи вгорі, дорога зараз нерухомість або взагалі дешева. Це взагалі не має жодного значення, тому що на тривалому терміні, періоді часу, на вашому інвестиційному горизонті це все усереднюється і ви завжди будете у плюсі. Стратегія зростання у першій е, стратегії, коли ви прагнете більшу частину грошей вкласти, коли ринок внизу, тобто купити дешевше в надії на те, що ви купили дешевше, стане потім дорожчим, а в третьому ж кошику, у кошику регулярному, це не має жодного значення, тому що це найважливіший захисний такий фундамент, тобто це фундамент вашого фінансового майбутнього. Якщо ви усвідомите для себе ось цю концепцію трьох кошиків, то щоразу, коли ви стикатиметесь з якимось новим інноваційним інструментом інвестиційним, ви зможете його сегментувати для себе та зрозуміти, а до якого ж кошика ось цей конкретний інструмент відноситься. Резюмуємо наш урок.
Є усього три кошики. Перший кошик і перша стратегія – це розгін та збільшення капіталу. Другий кошик і друга стратегія – це вже використання цього капіталу, вже не розгін, а просто отримання з нього певної прибутковості за умови збереження цього капіталу. І третій кошик – це кошик регулярних програм, це ануїтетний кошик, або, іншими словами, кошик вашої фінансової безпеки і ваша захисна стратегія на час вашого активного життя. Це інструмент поступового, поступового накопичення та створення капіталу в дуже надійних інструментах. Ось ці три кошики, за великим рахунком, всі ті інвестиційні інструменти, про які ми будемо розповідати вам в наступних модулях, вони будуть вкладатися в один з цих кошиків. Побачимося в наступних уроках.